Україна вироблятиме системи ППО з дальністю понад 100 кілометрів. Це проанонсували в Міністерстві оборони України. За словами заступника очільника відомства Івана Гаврилюка, з 2024 року в Україні у кілька разів збільшить виробництво ракет, боєприпасів, озброєння та військової техніки. Головна увага приділятиметься саме засобам ППО. Йдеться не лише про переносні зенітно-ракетні комплекси, а й системи протиповітряної оборони на кшталт ЗРК «Корал». У Міністерстві оборони наголосили, розбудова вітчизняного оборонно-промислового комплексу є пріоритетом відомства.
Костянтин Криволап з нами на зв'язку. Це авіаційний експерт та аналітик. Вітання вам. Доброго ранку, пане Костянтине.
Доброго ранку, вітаю вас.
Про розбудову власного воєнного промислового комплексу, власне, ми говоримо вже давно і ще до початку повномасштабного вторгнення. Зараз з'являються ініціативи, окрім того, що кажуть в Міністерстві оборони, ми чули від наших партнерів, від Чехії, зокрема, про те, що вони готові надати, передати або продати нам певні системи або певні ідеї того, як ми можемо виробляти техніку, виготовляти, і щоб нам партнери передавали не лише загалом вже готові техніку, а якісь рецепти, скажімо так, і як ми можемо це робити. Як ви бачите взагалі розбудову далі нашого ВПК?
Ну, давайте зараз будемо, не про все не будемо, давайте про ППО. Да? Якщо почали з ППО, давайте про ППО. Перше, у нас є школа. Для того, щоб розробити сучасну систему ППО, треба мати школу. У нас є школа ракетобудування, у нас дуже серйозна радіотехнічна школа. Хоч там є такі песимісти, які кажуть, що всі уїхали, що нічого нема, все розвалено. Це все неправда, все працює, все є. Може, не так, як хотілося б, щоб воно працювало, але воно є. Тепер, хто в нас є гравцями на цьому полі? Це, по-перше, наша кб «Луч», і, по-друге, це КБ «Південне». Вони здатні розробляти ці системи. Причому, якщо казати про кб «Луч», то це вони більш спеціалізуються по ракетам такої середньої і малої дальності, да? То Південне – це взагалі школа, яка може робити все, що завгодно. Ну, так вони були задумані. Далі, те, що стосується заяв про комплекс на ЗРК «Корал». Розумієте, зараз ну, тут така трохи детективна історія, тому що ЗРК «Корал», вона була задумана, ця ракета була задумана як протикорабельний комплекс, і вона там на дистанцію десь кілометрів 40 стріляє. А є у нас Так звана вільха, яка не була запущена, але про яку казав в той же час, казав Коростельов, і він казав, що саме на базі цієї ракети можна зробити ракету, яка війде в зенітно-ракетний комплекс. А що взагалі, що таке зенітно-ракетний комплекс? Це повинні бути головні дві компоненти. Повинна бути ракета і повинна бути радіолокаційна станція, і все, що супроводжує ці процеси. Но головне – це локатор. Чи якщо в тебе є локатор і є ракета, тоді можна казати про те, що ти можеш розробити якусь систему ППО. І що КБ Янгеля, що, ну, тобто Південне, що кб «Луч», вони здатні це розробити, у них є відповідні виробничі потужності, в них є налагоджена кооперація з партнерами. І я вважаю, що це можна зробити, але це повинно було робити ще трохи раніше. Тепер те, що стосується чехів. От була, якщо пам'ятаєте, була передача комплексів Куб, це старі зенітно-ракетні комплекси, але там, ну, дуже багато заліза, яке можна використовувати. Всі сучасні системи ППО – це так звані системи з відкритою архітектурою. Ти можеш набирати цю систему з яких елементів, як конструктор Лего. Тут ракета, тут локатор, тут локатор виявлення, тут локатор підсвітки, тут ти щось таке взяв. І якщо пам'ятаєте, у нас була така система «Кольчуга». Її виробляв Донецький завод «Топаз». Був великий скандал, і на ті часи, коли був цей великий скандал, казали, що «Кольчуга» – це найсучасніша, хоча це розробка там 80-х років, що це найсучасніша система, це найкраща система радіотехнічної розвідки. А що таке радіотехнічна розвідка? Це те, що вона дає інформацію про те, що коїться в твоєму повітряному просторі. І там є і активні, і пасивні системи спостереження, які ти не зможеш дістати ніякими літачками, там Су-35, ракетами там Х-31, які здатні вражати радіолокаційні станції. Тобто у нас все є, і в мене таке враження, що працюють над двома системами, над системами на 100 кілометрів і над системами 30-40 кілометрів. Працюють по тому принципу, по якому зроблено IRIS-T, по тому принципу, за яким зроблені NASAMS. Система з відкритою архітектурою, ти можеш набирати собі локаторів різних, ти можеш набирати собі різних ракет. Той самий NASAMS, він може працювати і з ракетою AMRAAM, і з ракетою Sidewinder, і зі своєю і з ракетою IRIS-T. Тобто це все сучасна система ППО, це конструктор Лего. Тому все можливо.
Пане Костянтине, з потужностями, які в нас є зараз, скільки і за які терміни ми можемо виробити? Це швидкий процес?
Ну, в 2021 році, коли Коростельов розповідав про ці два проекти, пов'язані з Коралом і пов'язані з Вільхою, він казав, що йому для цього потрібно 2,5 роки, і йому для цього потрібно там щось на рівні, якщо десь 50 мільйонів доларів. І він цю систему зробить. І ну, він досить нас не підводив, <laughs> я йому довіряю, він зробить.
Угу.
Ну, десь така ж ситуація. Розумієте, окремі елементи вже готові. Цих систем вони вже готові. Ракета – це що? Це ж кругла болванка, в яку напіхують там разну радіотехніку і запихують порох, і вона полетіла. Але все питання в тому, що туди запихують. Яка буде головка самонаведення, який буде принцип самонаведення цієї головки, чи є в нас такі виробники? У нас є серйозні виробники, у нас є серйозні розробники цих систем. Той самий інженерний комплекс, який працював на Топазі, він приїхав в Київ. Зараз ця компанія називається Target, і вони роблять необхідні, вони вже давно в Києві, вони роблять необхідні модифікації різних радіотехнічних комплексів, які вони розробляли раніше. У нас є компанія Radionix, я нічого таємного не кажу, тому що все це є в відкритому просторі, всі ці розробники відомі, це поважні люди, вони мають свою репутацію, мають свій імідж. Так от, головками самонаведення займається підприємство Radionix. Тобто все є, все можна зібрати.
Угу.
Зібрати, застикувати, якщо буде фінансування. От, натовська система фінансування, ну, взагалі американський оборонний комплекс як працює? Міністерство оборони формулює вимоги до виробу, робить конкурс і учасників конкурсу фінансує на те, щоб вони зробили свої прототипи, зробили свої пропозиції. Абсолютно чітко формулюють, де будуть проводитися випробування, як будуть проводитися випробування, що буде фінансуватись.
Да. Пане Костянтине. Да. Пане Костянтине, ми вам
Да.
Дякуємо.
надзвичайно вдячні. Дуже цікава інформація. Костянтин Криволап, авіаційний експерт-аналітик, з нами був на прямому зв'язку і говорили якраз про перспективи ракетного виробництва, його нарощення в наступному році в Україні.
Спасибі.